Splash yourself! Уявлення про ідеальний відпочинок у кожного своє для цих хлопців це виїхати на природу та не просто на вихідні до найближчої лісополоси, а кудись подалі, на тиждень мінімум, та ще й з простим туристичним набором. Маршрути обираються навмання, обов'язково обговорюють, радяться, знаходять мапи в інтернеті та вирушають. Цього літа вони обрали Крим. Ми в принципі талкувалися від кідвіження поїздів. Тобто поїзд доїхав із Маріуполя, Полян. Дісь на карті така та Крима. Он доїхав до Феодосии. А із Феодосии ми вже двигались по ветке автотранспорту. Там очень развита сеть движения автобусов. Тобто можна можно будь-якої точки Криму в будь-яку точку добраться. Проте знайти куди впасти, було непросто. Мало того, що за місце стоянки треба було сплатити податок. Далі теж було не легше. Для Крыма очень характерна каменистая почва, и там очень сложно было ставить палатку, потому что ну, везде камни, искали место как можно более ровное. Но это все равно было тяжело, отдавленные бока, отдавленные там. внутренности. Ну как mm -hmm. <реш> тяжело було спать в Криму палатки на полу землі. Искали, искали. Вот Ваз... ну, удобно ставить на гальки. На гальки хорошо, тому що камінь обкатани, маленькі і более менее м'як. Зате отримані враження з лихвою прикривають сіни гаразд. Адже більшу частину часу хлопці вивчали там краєвиди. Так, да, Ми їздили виходить, понерять з, з масками з трубками і увидели. Побачили... под водой. То есть, когда ты ныряешь. о, и... давайте. Очень красиво. И мы увидели, когда мимо тебя проплывает скат, настоящий, живой. Это, это ощущение незабываемое Ну, дельфина видели. А также, а также вот такие кравы. Они очень впечатляющие. Леса была под судаком. А потім цих же крабів зварили і з'їли. Та не тільки їх, який турист без консервів. Також у похідному меню були і сухофрукти. Проте відрив від цивілізації іноді давав про себе знати. З телефонами у нас була проблема. Коли йдеш в місто, вже там і грязний, і такий сікой. і бородатий. і Тобі необхідно зарядити телефон, і ти заходиш в обичних. Мелких кафешках не було розеток, було только в более, ну, приличних ресторанах. Не, не, Необхідно було туди заходить з рюкзаками. когда заходиш, ти понимаешь, що у тебе вроде бы є деньги, бы ти воспитанный культурний чоловік, і ти просиш з таким відом зарядити телефон, і на тебе смотрят очень адекватно і було то даже немного стидно. Мандрої хлопці часто, але на їх карті півострову ще є білі плями. Отже, будьте готові до зустрічі з ними наступного літа у Криму.